Сильний, класний, крутяцький інструмент для того, щоб повернути чоловіка. Він в реальності буде притягуватися, приповзе до тебе. І ти повернеш його увагу, його увагу в стосунки, він захоче бути з тобою. Сьогодні я розповім тобі про цей цікавий інструмент, як його виконувати, як його робити. Але також тут давай момент, знаєш, без крайностей. Тобто, якщо ти дійсно розумієш, що чоловік вже давно зацікавлений іншою жінкою, і, в принципі, хоча, може, і в такому випадку в тебе вийде. Давай так, я тобі даю шикарний класний інструмент, а ти вже спробуєш для себе, як це працює. Да? Про що це? Значить, цей сильний інструмент, він звучить простим словом, але я зараз тобі його розшифрую, щоб ти вміло ним класно користувалася. Цей інструмент називається подяка. Угу. Подяка. Тобто дякувати, да, чоловіку. Про що це? Давай розберемо, тому що звучить дуже просто, насправді дуже складна історія. А чоловіки в спілкуванні з жінками, жінки в спілкуванні з чоловіками якось певною мірою себе відчувають або хочуть відчувати. І а, найбільша соціальна проблема, яку я зараз помічаю, історія про те, що жінка вважає як даність, як те, що чоловік і повинен так робити. Тобто, да, там чоловік повинен дзвонити, чоловік повинен на побачення запрошувати, чоловік повинен платити, чоловік має організовувати класні побачення, чоловік має дарувати квіти, він повинен, ну, робити знаки уваги. Да, і це сприймається як даність. Ну, типу, ну, так має бути. Ні в кого не виникає навіть сумнівів, що якось може бути по-іншому. Да? Я зараз продовжу розповідати, але давайте з вами познайомимося. Мене звати Андрій, а я працюю психологом, значить, до мене можна потрапити як на індивідуальну практику, також є багато онлайн-продуктів. Коротше, в описі відео заходите, переглядаєте, там все знайдете, прочитаєте про мене, все буде окей. Там навіть є безкоштовна плюшка, тест на самооцінку, тому точно рекомендую забрати його. А, і що відбувається? Да, коли жінка, а, так соціум вже на сьогоднішній день реальності диктує, що ну, чоловік повинен це робити, він має це робити. І тоді виникає дуже дискомфортне відчуття. Чоловік в такий момент дискомфортно почуває себе поряд з жінкою. Да, і дивіться, точно чоловік має робити все для жінки, да, для стосунків, для тих процесів, але це у випадку, коли він закохався у жінку, і коли він вже розбудовує з нею стосунки. А поки це ще не відбулося, це не є даність. Тому перестаньте, будь ласка, так вважати. Да, тому що ви псуєте свої стосунки і псуєте відносини з кандидатами, які в реальності могли бути класними. Втрачаєте ці можливості. Це сто відсотків. А, тому висновок дуже простий. Жінки в стосунках з чоловіками, які тільки познайомилися, точно так само вже які проводять багато часу разом, елементарно не дякують. І в мене був недавно тренінг вживу, і жінка каже, а за що йому дякувати? Да? Тобто в реальності це літає в повітрі. Це дуже сильна, дуже велетенська проблема. Тобто, дивіться, яка метафора? Ну, уявіть, що там людина прийшла на роботу, працює, і за те, що вона працює, вона хоче отримати заробітну плату. А їй кажуть, вона і так має тут працювати.
Так само відчувають себе чоловіки. Вони проявляють знаки уваги, вони проявляють турботу, вони проявляють час, і в відповідності має бути фідбек. І цей фідбек найкраще його отримати в вигляді подяки. Багато жінок цього не роблять, повірте, дуже багато жінок. Всі знають, всі знають про це. Але роблять тільки одиниці. Да? Про що це? Коли жінка не робить це з чоловіком, коли жінка не проявляє знаки вдячності і подяки до чоловіка, вона змушує чоловіка відчувати себе ніяково. А чоловіку важливо що? Йому важливо відчути себе значимим і впевненим, мужнім. Да? Значимість і впевненість. Ось це почуття, якщо його чоловік знайде поряд з жінкою, він захоче з нею проводити час. Він до такої захоче повертатись. Він хоче бути з такою жінкою. Да? Є ще один дуже класний приклад. Завжди, коли там е, інтерв'ю на вулиці якесь роблять, чи соцопитування, запитують чоловіків, а яку ви хочете жінку? В більшості випадків перше прилітає «хочу добру». І добра жінка, що це? А добра жінка, я вам зараз поясню, це та, яка вміє проявляти подяку, вдячність і щедрість. Тобто саме таку жінку шукають більшість чоловіків. Добру. А що означає добру? Та, яка щедра, вдячна і висловлює подяку, яка може говорити це. Да, яка дякує за те, що відбувається. Якраз оця вдячність і створює атмосферу доброти, яку шукає чоловік. Угу. Да? Тобто тут важливий момент. Тепер переходимо до такої практичної частинки. Да, по факту, жінкам дуже треба вчитися дякувати навіть за дрібниці. Реально вчитися дякувати за дрібниці. Да, шукати можливості похвалити. А за що його хвалити? Більшості скаже. Слухайте, та нема за що його хвалити, а може є за що. Питання в іншому. Чи ви робите це для ваших стосунків? Чи вкладаєтеся ви у стосунки? Да? І це дуже важливий момент. Тому шукати треба. Треба за що ціленаправлено. Давайте приклади. Давайте візьмемо приклади з процесу, коли пара тільки починає зустрічатися. І а, хлопець запросив вас на побачення, там чоловік запросив жінку на побачення. Що можна сказати? Дякую тобі за те, що ти приділив мені час. Або чоловік з вами там поговорив по телефоні, поспілкувався. Дякую тобі за те, що ти поспілкувався. Ти зайнятий, я знаю, що ти працюєш, я знаю, що в тебе є багато справ. Але дякую за спілкування зі мною. Дякую, що позвонив. Тобто це вдячність, вираження вдячності. За це можна дякувати. От задайте собі питання, коли ви останній раз дякували чоловіку за те, що він приділив вам час, те, що він позвонив до вас. Угу. А потім, якщо ви за це не дякуєте, він не буде це повторювати. Логіка в нього така, дуже проста. Хочете, щоб він це робив постійно, дякуйте за це. І це буде підсилювати цей момент всередині.
Також момент, наприклад, він там запросив вас в кафе, чи в ресторан, чи в кіно. Ви йому маєте сказати: о, слухай, дякую за запрошення, дякую за організацію. Він заморочився, там, купив білети, ну, час, якісь організаційні процеси. Подякуйте за запрошення в кіно, подякуйте за запрошення в ресторан, скажіть, що це був класний, чудовий вечір. Виражайте свою вдячність. Да? Так само, якщо він там прям заморочився щось прям сильно, ну не просто, знаєте, от йшли по дорозі, побачили місце, зайшли, а він реально позвонив, там замовив столик. Можете сказати: слухай, дякую, що обрав таке місце, дякую за рекомендацію, тут гарна, чудова атмосфера, дякую за рекомендацію такого місця, що ти мене сюди запросив. Угу. А, також, якщо він організовує якийсь процес, не знаю, там, зробив сюрприз, там, доставку квітів, дякую, що ти за квіти окремо і що ти організував цей процес. І за ці всі речі треба дякувати, вчитися їх шукати. Да? Тому важливий момент перестати вважати це даністю, типу, так всі роблять, а на що за це дякувати? Це обезцінює процес, да? Це так применшує його значимість. І чоловіку в жінці важливо побачити ось цей стан. Тобто, коли жінка поряд з чоловіком дивиться на його мускулинність, на його чоловічі плечі, на те, який він сильний, і вона прям транслює цей посил, да? Ти величний, ти важливий. І оце почуття кожен чоловік буде шукати. Поряд з такою жінкою чоловік навіть не буде дивитися десь в сторону, повірте. Да? А, і коли ви дякуєте, отут дуже важливий також момент, дуже часто роблять цю помилку, дякують за себе. О, мені так сильно сподобалося в цьому ресторані. М. Коли ви дякуєте, треба фокус егоцентричності зміщати, зміщати себе на нього. Ми не дякуємо собі, які ми класні прийшли сьогодні на свіданку. Ми дякуємо йому, що він зробив. Тобто в цю егоцентричну позицію ми трошечки е, ну, тримаємо. Не треба викидувати весь свій егоїзм в той момент. Дякуємо йому. Да? І от тут дуже важливий момент, що чоловіку важливо відчувати себе в центрі. Да? І він це щитує, він дивиться, як жінка зараз проявляється, як дівчина зараз проявляється. Він це відчуває. Да? І це дуже важливий момент. А, є така технологія а, спілкування. Да? Тобто, дивіться, там, давайте візьму, візьму одну кульку і зараз другу я вам покажу. Так, є в мене рожева, є в мене блакитна кулька. Да? Тобто є чоловік, є жінка. Так? І є три моделі спілкування. Жінка чоловіка може говорити зверхньо, на рівні і знизу. І це три різних моделі. Зверхня модель, це, знаєте, така жінка каже: слухай, зроби мені, зроби мені чаю, слухай, піди візьми мені то, чуєш, а це вой, зроби отак. Да? Це така зверхня модель, така контролююча модель.
Середня модель – це ось ця ідея м- такого, знаєте, другана друга. О, привіт, ти що там, як ти там, да? Тобто оця дружня модель. Нижня модель, тобто знизу вверх, це ось такий посил, ти величний, ти класний, ти крутий. І перших два посила з верхній і середній не включають чоловіка. Ну, типу, це така стандартна якась модель поведінки більшості жінок. А саме нижчий посил, коли ви можете оцю вдячність проявити, тобто він поряд з вами відчує себе важливим і цінним. Чоловіки цінують той момент, як він себе почуває поряд з вами. І ви завжди мені задаєте питання: Андрій, як стати такою жінкою, до якої тягнуться чоловіки? Прямо зараз видаю вам цей секрет. Створіть таку атмосферу, щоб поряд з вами він відчував себе значимим і впевненим. І тоді у вас все вийде, все буде круто. Тому дивіться, не бійтеся дякувати чоловіку, не бійтеся виражати його вдячність, не бійтеся, ну, не перехвалити, все окей, він не зіпсується. Да? Робіть це, тренуйтеся. Тобто кожен день по декілька разів тренуйте, робіть, і все буде класно, все буде круто, все налаштується. На цьому відео завершуємо. Пишіть коментарі на цю тему, що сподобалося, що було цікаво, давайте обговоримо. Також лайк, підписочка, хто ще не підписався. І нагадую, безплатні бонуси і також курси можете глянути в описі цього відео. До нових зустрічей. Давай!